Я думаю, що вони не пов'язані. Мені здається, що Зінченко ніяк не пов'язував себе з Росією. Я думаю, що він просто, ну, типу, що він сам себе на це накрутив, а Парубій, швидше за все, пов'язаний якось з Росією.
Та думаю, пов'язані.
А в який спосіб?
Ну, це російське ФСБ, напевно, швидше за все.
Так би мовити, замовник — це не одні й ті самі люди, але ідея одна й та сама, і це, мабуть, має якийсь певний вплив цього, так би мовити, малоросства, яке навіювалось людям от впродовж щонайменше ХХ століття, так точно.
Вони були обоє патріоти, обоє відстоювали і українську мову, і нашу державність, тому так.
А чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства?
Ні. Я більше схиляюсь до ні, ніж так.
А чому? Чи пов'язані історії Парубія та Фаріон та як ставляться до версій слідства? Ходімо, запитаємо у львів'ян.
Та навіть не знаю. Та думаю, пов'язані.
А в який спосіб?
Ну, це російське ФСБ, напевно, швидше за все.
Погоджуюсь.
Да.
Чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства?
Типа, що це оцього чувачка, якого зловили, що це він, не думаю, ні. А що, ну, не знаю, якось дуже підозріло він поводиться.
А чому?
Якась дуже підозріла історія, що там його сина щось там вбили, чи в полоні його син. Ну, не знаю, я не вірю.
Все вигідно, все купується.
Да.
Все як треба, так вони і показують.
Угу.
Як ви думаєте, як ця ситуація вплине на подальший суспільний розголос?
Вбивство Парубія? Та вона вже вплинула, я думаю, на розголос. <laughs> І поза межами України. Ну.
Не знаю, просто швиденько все закриють. Ну, вони будуть тримати, поки їм це вигідно. Поки їм це вигідно афішувати, вони будуть розказувати, а потім швиденько закриють і ніби нічого не було.
Ну, звичайно, чимось пов'язані. Політичною діяльністю. Так.
А на вашу думку?
Так.
Як ви думаєте, чи вплине ця ситуація на суспільний інтерес, суспільний розголос далі?
Ну, звичайно, як же ж вона може не вплинути? Обов'язково вплине.
А на суспільні настрої?
Настрої так. Це такі речі, да, впливають, дуже впливають.
Так, резонансна подія. На жаль. Ну, взагалі важко довіряти офіційному слідству, але маємо, що маємо.
Так, да. Я згодна.
Мені здається, що, мабуть, Ідея тут одна й та сама. По факту, це те, що відбувалося впродовж останніх століть, це безпосередньо пригнічення українства і всього українського. Тому, мені здається, це, мабуть, все. Мабуть, так би мовити, замовник — це не одні й ті самі люди, але ідея одна й та сама, і це, мабуть, має якийсь певний вплив оцього, так би мовити, малоросства, яке навіювалось людям от впродовж щонайменше ХХ століття, так точно.
Угу. Ваша думка?
Я думаю, він вже все сказав.
Погоджуєтесь. Добре. І ще таке питання: як ви думаєте особисто, чи ви довіряєте версіям слідства теперішнім?
Наразі важко сказати, оскільки зараз можуть бути якісь поспішні висновки, але, мабуть, я не дуже сильно вірю, що це була помста українській владі, тому, мабуть, найвірнішим рішенням буде безпосередньо очікувати подальших дій слідства і подальших якихось версій.
Угу. Як ви думаєте, як ця ситуація може вплинути на подальший суспільний настрій?
Мені здається, що, можливо, соціум трошки зможе консолідуватися, якось об'єднатися і більше зрозуміти ту думку і ту ідею, що скільки б років не пройшло, незалежно від того, це в період війни, чи війна закінчиться, чи скільки б там років не пройшло, все одно будуть особи, буде ідея, незалежно від того, це російський слід чи ні, щоб винищити українську культуру, мову людей, які вибудовували, які виборювали право на українську мову і на незалежність всього українського.
Чесно, я не знаю, ну це не такі питання. <laughs> Типу, не знаю.
Не знаєте, а ви
Ні. Я не беру участь.
чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства? Чи ви вірите, що це так і є, як кажуть?
Навіть не цікавився, якщо чесно.
Я теж не дуже в це все вникаю, тому що і так ясно, що це все брехня.
Я думаю, що так.
А яким чином?
Однозначно. А українська позиція. Я думаю, що це точно має взаємозв'язок. Але я думаю, що ми будемо бачити зі слідством, наскільки це пов'язано, бо я пам'ятаю, що цей чоловік казав, що це не пов'язано з цим. От.
А на вашу думку?
Я думаю, що вони не пов'язані. Мені здається, що Зінченко ніяк не пов'язував себе з Росією. Я думаю, що він просто, ну, Типу, що він сам себе на це накрутив, а Парубій, швидше за все, пов'язаний якось з Росією, тому що дуже багато з тих матеріалів, які ми бачили, і то, що нам говорять, ну, типу, я можу тільки це аналізувати, то це говорить про те, що вбивство Парубія якось контролювалося і так далі. Типу, перші гроші, я так розумію, що заходили з Росії, тому що я знаю, що там, ну, типу, це все, що купив цей чоловік для того, щоб здійснити це, ну, типу, в нього не було таких можливостей, тому однозначно, що воно кимось курувалося, а Зінченко, ну, я чомусь думаю, що ні.
Чи довіряєте ви офіційним версіям слідства наразі?
Так. Ну, немає причини довіряти.
Ну, я довіряю повністю.
Як ви думаєте, чи вплине ці новини, так, на суспільний розголос і на суспільні настрої?
Ну, насправді в нас і так в суспільстві дуже багато тривоги. От. А тим більше це сталося по факту на вулицях Львова. І навіть зараз так багато є таких жартів, де там бояться кур'єрів Глово, бо насправді там можуть вбити просто так. І це насправді тривожить. Ну, мене зокрема. Що це, ну, тобто вбивство стає таким доступним, от, і ну, не то, що щоденним, але таким якимось, ну, мене, особливо в мене це викликало дуже таку тривогу. Бо я розумію, що просто можуть тебе вбити, якщо це заказне і так далі.
Ну, загалом добре, що ці вбивства розкриваються, і я сподіваюся, що то, що вони розкриваються, тут можна тільки подякувати там Службі безпеки України, там, Національній поліції, які розкривають ці злочини, тому що якщо б вони не розкривалися, я думаю, що це ще більше би там нагніталося, і плюс ті люди, які потенційно це можуть зробити, вони думали, а, окей, типу, в нього вийшло, може і в мене вийде, якісь там, типу, могли там, не знаю, гроші на цьому заробити і так далі. А тут виходить, що тут не вийшло, там не вийшло, і може це хоча б буде їх відштовхувати від того, щоб це робити.
Думаю, що ні.
А чому?
А чому вони мають бути пов'язані?
Ну, можливо, там хтось пов'язує політично, як вони як політичні постаті, можливо, хтось пов'язує з Росією.
У них спільна причина, що Україна нас хоче знищити. Це все, що спільно, на мою думку.
Як ви думаєте, чи ви особисто довіряєте версіям слідства?
Я не сильно слідкував за останнім версією слідства, тому треба почитати.
Думаю, що так.
Так, а яким чином?
Думаю, що все-таки російський слід є в цих вбивствах, тому що вони були обоє патріоти, обоє відстоювали і українську мову, і нашу державність, тому так.
Угу. А чи довіряєте ви теперішнім версіям слідства?
Ні. Я більше схиляюсь до ні.
А чому?
ніж так.
А чому можливо?
Ну, дуже, дуже суперечливі версії, і дуже вони такі заплутані, не сходяться, багато, багато речей не сходяться, тому не довіряю.
Як ви думаєте, як ця ситуація може вплинути на подальший суспільний настрій?
Ну, звичайно, що негативно, тому що вбивство посеред білого дня такого визначного патріота, як Андрій Парубій, все-таки воно дає свій знак в суспільстві і негативний буде вплив. Це однозначно.
Думаю, що да.
А яким способом?
Яким способом не знаю, але я думаю, що це все не просто так. Тому я думаю, що щось дає тут нечисте.
Чи довіряєте ви версіям слідства?
Ні. Я не довіряю взагалі там новинам і всьому цьому, тому що знаю, що багато всього, що скривається зараз в Україні.
Як ви думаєте, як ця ситуація може вплинути на подальші суспільні настрої?
Я так-то не сильно заглублявся, але думаю, що те, що зараз відбувається в країні, це не те, що повинно бути у нас. Я думаю, що вбивства людей, які там, наприклад, пропагандували, щоб Україна виступала, типу, як своя країна, як з 91-го року, типу, все це. Я думаю, що це не веде до добра, я так скажу.